Ознаки кризи на українському ринку праці зберігаються. Тенденція триватиме щонайменше до 2024 року. Такий прогноз зробили в Нацбанку України. Мовляв, відновлення зайнятості відбувається нерівномірно. Повномасштабне вторгнення Росії викликало зміни в структурі економіки нашої держави. Водночас загальний рівень безробіття скорочується, кажуть в НБУ. В деяких сферах і досі відчувається дефіцит робочої сили. Часто на проблему жаліються будівельні підприємства та підприємства переробної промисловості.
Василь Фурман, член Ради Національного банку України, доктор економічних наук, долучається до нашого ефіру. Пане Фурман, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Про що свідчать тенденції на ринку праці у порівнянні з минулим роком?
Ну, дійсно, Національний банк зробив там відповідний розділ дослідження в своєму інфляційному звіті, який оприлюднений на цій неділі. Значить, перше, потрібно сказати про те, що такий висновок, що завдяки збільшенню попиту на робочу силу, то і збільшується зайнятість в державі. Проте ситуація є однозначно складною, ну, у зв'язку, в першу чергу, з війною. Безробіття зменшується поступово і є складнощі з пошуком робочої сили. Війна стримує повернення українців, які тимчасово перебувають за кордоном, наприклад, у Східній Європі, що обмежує відновлення пропозиції на ринку праці. За попередніми оцінками, більше 6 мільйонів українців перебуває за кордоном і, скажімо так, їх повернення, наприклад, якщо порівняти там, ну, третій квартал дивитися, то воно є трохи меншим, ніж очікувалося. Треба також сказати, що реальні доходи населення також збільшуються завдяки пожвавленню економічної діяльності та збереження м'якої фіскальної політики. Щодо економічної діяльності, то, ну, знову ж таки, от Національний банк оновив свій макропрогноз, і якщо ми говоримо, наприклад, про економічне зростання в цьому році, то за прогнозом Національного банку воно буде на рівні там близько 5%. Ну і також оновлені макропрогнози на 2024 рік, там 3,6% і 6% на 2025 рік. Тобто це, ну, в принципі, гарні показники для нашої держави. Далі, якщо ми говоримо про опитування Національного банку, ну, підприємств, то 51% респондентів вони не планують скорочувати своїх працівників. Так, є 35%, які зараз, ну, там вагаються, але якщо вони навіть не будуть скорочувати, то в межах там до 6% в середньому. Ну і дійсно багато сьогодні підприємств відчувають нестачу кваліфікованих працівників. Найбільше у будівництві та переробній промисловості. Ну і також потрібно зазначити, що кількість резюме на сайтах пошуку роботи, вона зменшується. Тобто, ну, це також з одного боку великий плюс, тому що це говорить про те, що кількість людей, які знайшли роботу, вона збільшується.
Пане Василю, а які галузі економіки зараз в умовах повномасштабного вторгнення відновлюються найкраще?
Дивіться, тут треба говорити, наприклад, ситуація дуже різниця і дуже багато залежить від того, де знаходяться ці підприємства. Ну, це перше, в залежності від регіону. Друге, потрібно сказати про те, що у нас є драйвери нашої економіки, наприклад, там агропромисловий комплекс, тобто він як працював там ефективно до війни, тобто він і зараз працює, а завдяки великим врожаям цього року, тобто це величезний плюс, який позитивно впливає, до речі, і на економічне зростання. Це один із ключових факторів, який дуже позитивно впливає на зменшення інфляції. Нагадаю нашим глядачам, що якщо ще на початок року прогнозували, що інфляція в нашій державі буде 26,6%, то за прогнозами Національного банку України в кінці цього року вона буде там менше 6%. Тобто це величезний плюс. Підприємства військово-промислового комплексу, тобто, ну, у зв'язку з зрозумілими причинами, тобто вони активно нарощують свої виробництва. Будівельна галузь, вона найбільше зазнала, на мою особисту думку, втрат під час війни, там було найбільше падіння, але вони, скажімо так, зараз активно розвиваються. Тобто зрозуміло, що ще їм далеко до військових показників, але разом з тим вони працюють, плюс є державна програма, є іпотека, тобто там, де можуть українці брати кредити, достатньо, достатньо дешеві. Тобто, нагадаю просто, що для військовослужбовців, вчителів, там, науковців, там 3% ставка по кредиту на 20 років. Для інших категорій людей ця програма також в цьому році запрацювала, це 7%, і це дуже низька ставка, дуже великий термін кредитування. І, в принципі, в банківській системі є гроші, банки розглядають ці заявки. Наприклад, там медична галузь, тобто фармацевтична, там достатньо багато є розвиток і також є вакансії. Якщо, от, наприклад, щодо значне зменшення вакансій, наприклад, там в IT-галузі, тобто, тому що ми розуміємо, що до війни, тобто галузь дуже сильно багато і ефективно розвивалася, але війна негативно вплинула на цей напрямок, тому там і зменшення кількості вакансій. Тобто, ну, от те, що зараз є.
Василю, дуже дякуємо за те, що ви долучилися цього ранку до нашого ефіру і розповіли про ті реалії, в яких сьогодні існує ринок праці в Україні. Василь Фурман, член Ради Національного банку України, доктор економічних наук, був з нами на прямому відеозв'язку.